Вітаю! З вами Приватбанк Інфо. Останнім часом багато наших клієнтів запитують, чи можна користуватися карткою Приватбанку у банкоматах інших банків і яка комісія за це береться. Ми піклуємося про те, щоб вам було зручно отримувати свої гроші. Тому з карткою Приватбанку ви можете знімати готівку у будь-якому банкоматі без комісії. Варто пам'ятати, що комісія не знімається при знятті готівки з карток для виплат. Це соціальні або ж зарплатні картки. За зняття коштів з кредитної картки комісія зберігається. Так, наприклад, якщо ви знімаєте власні кошти з кредитної картки, комісія становить один відсоток. Якщо ж ви знімаєте банківські кошти, тобто кредитні, комісія становить чотири відсотки. Тож, якщо поруч немає банкомату Приватбанку, ви без вагань та комісій можете зняти готівку у будь-якому іншому банкоматі. Якщо у вас залишились запитання до Приватбанку, надсилайте їх на мою електронну адресу, яку бачите на екрані.